Так, ну що ж, друзі, OnlyFans, Fansly та Hub. І, звісно ж таки, послуги SMM і в цілому ведення даних платформ. Ви на цьому каналі, і сьогодні ми поговоримо про те, як неочікувано сильно вплинула ситуація в країні на результативність моделей. Власне, в негативному сенсі. Тому що більшість моделей не виконують того, що я зазвичай прошу, і вони роблять все постфактум. Зараз мова піде саме про період відключень світла, відключень води, тепла, т.д., т.п., М. Отак от. Дивіться, всі знають ситуацію в країні, всі знають те, що зараз масово почали вимикати світло, світла дуже мало, в квартирах холодно, води немає. Ну, коротше, повний дискомфорт, повна проблематика в цьому плані. І яка ситуація складається далі? В кожної моделі, яка працює зі мною, є величезні контент-плани на кожен місяць. Це і контент-план по фото, контент-план по відосам, по великим відосам, по коротким відосам, по рілсам, по кружкам, горизонтальні для ютубів, і те ж саме з фотографіями, і те ж саме з контентом для порнохаба, і контентом для Fansly. Ну, коротше, це реально великі пачки, ну, об'ємні пачки контенту. По 200, по 300, по 500 фотографій, в залежності від рівня моделі і запиту на модель. По 10-20 великих відосів на YouTube, по 30-50 відосів на Pornhub, по 60, 90, 180 відосів на тіктоки, рілси, шорти. Ну, це пиздець великі об'єми. І я завжди, скидуючи контент-плани, прохаю моделей виділити там тиждень, упоротися в цей контент, ну, контент-план, відзняти його, надати мені весь пул контенту, і потім залишок там місяця, 20 днів відпочивай, чиль і насолоджуйся <laughs> життям. Все, від тебе мені нічого не потрібно, весь об'єм матеріалу ти віддала, мені є з чим працювати, у мене до тебе жодних питань, чекаєш наступного місяця, чекаєш звітність і наступний контент-план, відбила контент-план, скинула, далі чилиш. Отак. От це ідеальна система роботи для мене. Коли в мене є повний об'єм контент-плану, я можу собі наперед вибудувати всі ці постінги, Продумати десь якісь сітки, де, типу, один пост буде чіпляти інший пост, одна соціалка буде перехрещуватися з іншою соціалкою. Там пост в хабі каже, що підіть, подивіться мій інстаграм, там є для вас пасхалочка, а з інстаграму там пасхалочка типа на OnlyFans. І така пасхалочка там приведе до якоїсь знижки або якогось бонусу там у вигляді фотографії чи відео. І це дуже круто працює. Але це дуже круто працює лише коли в тебе є весь об'єм контенту на руках. І ти, маючи це все, сортуруєш його, розкидаєш його по сітки, закидаєш його в автопостінг, і от ти бачиш там, в цей день публікується то-то, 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 воно перехреститься з тим, тим і тим, і в тебе вирисовується повноцінна картина. Це робить просто там декілька моделей. От просто одиниці. Для всіх інших існує інша модель. Я не знаю, чого вони її собі так рисують. Вони мої клієнти. Я не можу їм говорити, по суті, вони мій начальник, не я їхній начальник, розумієте? Мене найняли на роботу. І я її виконую. Я не можу вказувати, я можу тільки рекомендувати. Їм зручніше так, окей, будемо працювати так. Але, самі маєте розуміти, є певні мінуси в такому принципі роботи. Якщо їх це влаштовує, без питань. І от зараз оце їхнє без питань виливається в купу великих питань, тому що практично, та не практично, а фактично кожна модель почала просідати по активності, по доходу через те, що відсутній контент. А чому відсутній контент? А тому, що вони не встигають, тому що є ж якісь особисті справи, є якісь хатні справи, там сім'я в когось є, в когось є діти, всім потрібно приділити увагу, і є певна проблемка: світла то нема, електропостачання нема, комфорту нема, ніяк зараз роздягнутися і зробити красивий фотосет в зручний для тебе час, там, наприклад, коли дітей нема, тому що в цей час немає світла. І контент перестав надходити. Мені немає що робити. Деякі моделі стопають роботу, деякі моделі платять ще за роботу, але вони... Ну, і я розумію, і вони розуміють, що якщо вони не зможуть там ближні тижні зробити контент, то ну скільки вони мені ще місяць заплатять, а далі що? Це мінус. Але вони також і розуміють те, що якщо вони зупиняться і вони пропадуть з інфоповоду, з інфопростору, то до них виникнуть питання, а як так? Ну, типу, ми платимо підписку, а контенту ніякого немає, а це певна проблемка. А якщо вона така ненадійна, то як ми можемо далі від неї фанатіти, на неї надіятися, якщо вона з нами ніяк не спілкується, ніякого фідбеку нам не дає, т.д. і т.п. І через це все, звісно, я от дивлюсь на показники і Я прям скригочу зубами, мені дуже обідно, тому що по кожній моделі проведено велику роботу. І коли от, знаєте, вони питають, а що ж нам робити? І я такий, хоп, переслав. Бачите, отут я вам говорив, намагайтеся робити контент якомога швидше наперед. Наперед! Тому що коли я маю контент наперед, у вас є мінімум запас в цілий, бляха, місяць. Розумієте? В цілий місяць. І за цей місяць, ну, вже якось там десь скригоча зубами можна щось вже накидувати на наступний місяць, щоб встигнути. Ніхто цього не робив практично. І от така проблема. Але ті, хто це робили, хто робили контент наперед, в них навпаки почали показники рости. Ну, тому що, ну, бляха, ну, в мене майже 100 моделей. Майже 100 моделей. Ми ще до цього показника йдемо, но от-от, от-от, ми цей рубіж пройдемо. І ви уявіть, 100 моделей, 100, бляха, це величезний об'єм. І зараз 70% з них, ну, просто от вилітають. Вилітають. І куди тут їхні фани підуть? А в деяких є великий об'єм фанів. Ну, вони шукають щось цікавеньке, вони шукають щось новеньке. І хтось втрачає, а хтось збагачується. Тож, власне, основний посил цього відео, друзі, якщо ви працюєте з цими соціалками, працюєте з Onlycom, з Fansly, з Хабом, майте собі за правило напрацьовувати контент, архівуючи його в папочки наперед. Це в будь-якому випадку буде вам плюсом.